М-м. Ой, то що з чимось, кавалерка.
Угу.
Так хотіла тих равликів. І на кінець равликів є. І навіть немає в нас тут газової плити, духовки, все одно ми собі раду дали, кавалерка, тому що є мангал.
Мангал такий хороший.
Блок, равлики одні. Боже, що за мерше, таке кла...
Угу.
Боже, кавалерка, то така любов є. Так, то сюди. Оту штуку не викидувати, там.
Угу.
Забрати до хати, там кавалерка, до речі, хотіла теж
Яку штуку?
оцю.
Угу.
То класно, знаєш, такого кудись їдеш.
Угу.
Ще одні равлики. І ще одні равлики. Кавалерка, я вам чесно скажу, хто не куштував равлики, попробуйте. Вони є дуже-дуже смачні. Наталя, ти їла равлики?
Угу.
Та, ти мене вже раз пригощала.
Ну, так? Наталя навіть їла. Але подивіться, як гарно все.
Я думала, що я ніколи це їсти не буду, але як скуштувала, то дуже смачно.
Воно дуже смачне. Так що Віталік зараз іде готувати равлики, але я вам зараз все покажу.
Угу. Угу.
Кавалерка, ті равлики нема що готувати. Саме головне розігріти духовку на сто вісімдесят градусів і поставити їх в розігріту духовку на десять-дванадцять хвилин. І равлики є готові. То така, кавалерка, смакота, що я вам навіть передати не можу. І саме головне, що равлики є різні. <clears throat> Зверніть увагу, по е, бургундськи, що тут таке, не знаю, але бачите, все намальовано.
То назва.
Йде цибуля, сіль, часник, зелень, масло. Потім по е, діжонськи дуже смачні, чилі паприк. Віталіка, ти скільки того хліба? Ти що, один хліб будемо їсти? Та хапне нас запор, що будемо тут робили? Та лишися спокій з тим, з тим
Я люблю хліб.
Та туалет є, слава Богу.
хлібом. Мені чуєш, мені, чуєш, мені здається, що ми будемо один равлик їсти і два куски хліба.
Вода є.
Ну так, більше на хліб нажимайте.
Я, я, та ясно, я на равлики буду нажимати. От його трюфельний, він є дуже смачний. Вони взагалі є всі дуже-дуже смачні. Кавалерочка, але якщо ви не знаєте, які вам взяти равлики на перший раз, ви собі можете сміло взяти мікс, <clears throat> мікс грант. Вони є дуже смачні. Або е, мікс гурме. Вони є дуже смачні, бачите? Мікси. Взяли, покуштували, а тоді вже собі замовили те, що вам найбільше сподобалось. Ми, наприклад, дуже любимо оцей чиз. Це є сир, по-моєму, так. Сир. Ну, я їх просто обожнюю. Так що, кавалерка,
Дивіться, яка то буде краса.
бачите, кавалерка, немає безвихідної ситуації.
І все.
Немає.
І отако.
Равлики можна приготувати навіть в мангалі. Але такий класний мангал, капець.
Угу.
А що він так дорого коштує?
Угу.
Я вже питалася, яка такий дорогий на шлях траф.
Дуже дорогий.
Ну то що вже? А що тобі таке пише?
Алло.
Температура, напевно.
Алло.
Ага, ну давай, нехай піднімається.
Так?
Давай, дві, файно.
Нічого смажу, ти що?
Все, нехай смажить. десять-дванадцять хвилин. Хлопці працюють, ви що думаєте?
Ну, давай.
Десь веде мене.
Ти що? Точно?
Яка лисиця? Де ти мене ведеш?
Ходи, фітнесом собі поприкаймав.
Та нам треба було взутися по-людськи.
Я бачила, знаєш що?
Що?
Що тут є або малина, або... Є, дивися.
Ожина? Що, гриби?
Знаєш, що таке гриби? Гриби я там збирала, дивись. Знаєш, що це є? Це є бурівки, афини. Але їх нема.
Ну, ще не достигли чи що?
Ні. Ні, нема. А я так хотіла афини. Тут гриби є, до речі, бо чути грибами. Ти чуєш?
Ще, ще ні.
Ні, ні, тут треба прийти, піти перезутися, кавалерка, і то ми можемо собі біди робити.
Ой, а тут є де збирати гриби, чесно. Дивіться, який ліс.
Є. Реально є. Тут просто людина відпочиває. Знаєш, ми, ми коли були...
А сезон грибів вже почався чи ні? Ще не знаєш?
Що?
Сезон грибів взагалі.
Так, ми коли були в таборі, відпочивали, і хто погано себе вів, ми рвали. Як то це називає?
Папороть.
Папороть і ставили під диван. І знаєте, що тоді було? І тоді та дитина, куди ми поставили той папороть, пісялась вночі.
Боже, перший раз таке чую.
Так. І ми таке робили.
Що таке може бути?
Прикинь? Ну не ми, то я ініціатор була завжди.
Від чого? Від страху пісялась дві. Я теж так провалилася.
А ви знаєте, ви мали голову, це дуже м'яко. Будьте обережні. Вважайте, легонь.
Та, то будеш не ти, як ти щось не скажеш.
Ну, то а як? Ну, то я переживаю. Ну, а що? Що, що ви кажете? Та, та, та ясно, що не пропаде. Кіфалі. Я вас врятую, не переживай. Потім головне, би я не вхопила. То таке діло. Але хопила.
Ти сама йдеш почистимо, я йду по болоті.
А я не знаю, що таке.
Зайняла все місце, всю дорогу.
Знаєш, тут робота йде.
Капець.
Та, бо равликів лишили, то всі коли.
А кому ти несеш ту папороть тепер? Скажи мені, хто нечемний був?
Ні. То я так просто сказати кавалерці. А кавалерка, ну хто з вас знає? А ви я так. Ой, клас, невже ж кавалерка? Супер. Супер! Робити. Потім, щоб нормальні майстри, то то переробляли.
Ну не може, аби не навчити щось.
Ні, ні, я тут. Я?
Контролюєш.
Ну. А ви ж робота не йде. Е, цей, е, людина хоче свята, ні? Але то...
Та не хоче вона свята, він пошуткував.
Е, по очах не скаже, що він шуткував. То ви, може, так подумали, що він пошуткував.
Я не святкую.
Ну. Бачите, люди переробляють після кого. А я завжди говорю, нащо робити роботу, яку ви не вмієте?
Може, доробляють.
Ні, переробляють. Дві які. Курва, позаливали так, що то об...
Що прийшлося різати його і...
І різати його прийшлося. Видите, кавалерка, ви кажете. Васервагу взяли та й вирівнюють, та й роблять.
Так що тут відповідально відноситься до кожної дрібнички.
Так, правда? Я, якщо чесно, в шоці. Майстри. А ми трохи молоток менший дати. Тяжко в руках, правда, тримати? Ні?
Ну, вставай до людей.
Да, що? Я хочу поговорити. Все, я... Кожна людина займається своєю роботою.
Хтось говорить, хтось готує, <laughs> хтось працює.
Кожен... Я говорю, я поговорити. Віталік грінки палить. Ну, він любить хліб, най, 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 най палить.
Ну, це корисно.
Люди працюють. Плити немає, то мусимо собі таку кавалерка раду давати. Але равлики шкваряться, подивіться. Подивіться.
Угу.
Але це зараз буде така смакота.
Ой, а пахне.
Ну, я вже хочу цих равликів. Які вони такі смачні.
Не вірити. Сюди. Да, і зразу крутити. Сюди, та, я сюди так. Та тут, то в кінці ми зробимо. Тут дивися, в чому прикол. Тут треба буде
Ти вже готова?
Що?
ставити кутника сюди.
Що вже готово?
Давай я.
Та ти руками зараз будеш брати, я знаю.
Та я руками нормально.
На нігтями зразу бере.
Та ясно. Я себе нічого не легше.
Де твоя доска дошки?
Так переживаю, би я не спекла.
А то ти, напевно, вчора і до мангалу і вимастилася.
Напевно.
То з тамтої сторони.
Чи можна спочатку вибити?
Та вчора їла, я то, то се сварила, то харила. Це книжка пише, да?
<laughs> Поповнювала запас.
Ну, нові я беру сюди.
Боже, того хліба я не знаю, хто це має їсти той хліб.
Але тут на природі він піде зараз.
Угу.
Та як нема що їсти, то ясно, що піде.
Та є що їсти, чекай.
Ну, та є, але нема.
Краса.
Боже, добре, що я бульби не
Ласуня є. Що ти?
Все, можете за...
Все, іде.
забирали. А я вже все.
Ідемо всі гостити.
Ще се лишу на пару кулі.
Ну, давай.